Я стибзив шимпанзіні бананіні. <laughs> Вийшов звідси маленький шкідник. Бандито буде мій. <laughs> 1 мільйон, да! Так, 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 так. Пішов звідси. Пішов. <laughs> О! Де я? Погано битися. На! <laughs> А ми знову тут. А де мій? А, о, то моя база. Давайте подивимося, хто у нас є. А у нас, значить, з вами є Бамбіні Кростіні, Нубіні Піцаніні, Тальпа де Феро, Гангстер Футера, Та-та-та-та-та Шахур, <laughs> Капучино Асасіно і Бр-бр Патапієм. Йоу, ти глянь, він дає 125 в секунду, а в мене вже є 56 тисяч. Ой-ой-ой, я вже зможу закупитися. Ти глянь, в мене є 296 тисяч. Ух, я багатий, я багатий. 100 тисяч. Купляємо, купляємо, купляємо. Балерина капучино. Хтось тільки підійде, як дам. Я сказав, хтось тільки підійде, я як дам. Вона в нас є. Да, давай, капучино. О, 2000, 2,5 тисяч. Ох, так вона мені коштів дає багато. Дуже погано те, що я в самому кінці. І когось дуже класного вже викупляють інші бази. А це мені не сильно подобається. Можливо, я зможу піти когось стибзити. Давай зайдемо, подивимося. Так, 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 дивимося, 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 дивимося. 50 тисяч. Давай оцього банана. Давай, давай. Давай. <laughs> Я стибзив шимпанзіні бананіні. <laughs> Так, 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 спокійненько. О, він може у мене теж. Так, так, так. Давай, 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 заносимо. Да, він мій. <laughs> Шимпанзині бананіні. Він тут. <laughs> Так, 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 так. А в нього все дешеве. В нього все дешеве, там навіть немає що тибзити. Ладно, не будемо. Так, щось є в нього цікаве? Нічого такого цікавого немає, але можна взяти цього. Бандито. А я не можу. В мене місця немає. В мене немає місця на моїй базі. Почекай. <laughs> Както хіпопотамо. <laughs> Я стипсив цього гіпопотамуса. <laughs> О, как-то гіпопотамо. Ага, ти до мене зайти не можеш, а в мене нічого стибзити не можеш, да, маленький? <laughs> Вибач, ну таке твоє життя, така твоя доля. Ти до мене не зайдеш, забій. Ні-ні-ні, не сьогодні, не сьогодні, не сьогодні, не сьогодні. Опа! Зайшов! Блін, він до мене зайшов! А ну-ка пішов звідси! А ну пішов звідси! Ти куди зайшов, скажи мені? А ну-ка вийшов! А ну-ка вийшов! А чого ви такі маленькі? Вийшов звідси маленький шкідник! А я не можу його ніяк з бази викинути. Ще й попасти по ньому не можу, він такий малесенький. А, він ще й мене шльопнув. Ні! Аби там час не вийшов. Ні, там ще є час. А де ж він? А, ось він такий манюсінький. А я не можу його з бази своєї викинути. Мужик, та не бийся, ти такий мантю. 9 секундочок. Не вийдеш, не вийдеш, не вийдеш, не вийдеш. Опа. Все, де він? О, я його вбив! Його щось вбило, я не знаю. О, в мене 599 тисяч! В мене 600 тисяч! Да!
Ха-ха-ха. Нубіні піцаніні. Бандито. <laughs> Бандито буде мій. Бандито буде мій. <laughs> Так, несем, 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 нікого немає. Я встигаю, я встигаю, я встигаю. Так, да, бандито мій. Я можу безкоштовно його взяти собі і класно. <laughs> Так, і у мене є 620 тисяч. Ну чи це не чітко? Та це ж геніально. Та-та-та-та шахур. <laughs> Я біжу. <laughs> Я біжу так, аби в мене нічого там не взяли. Я біжу, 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 несу, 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 несу. Да, він є тут, все. Та-та-та шахур. Окей. А він дає так само, як мій, да? 55. А ні, цей більше дає. 125 epic. Ну, кстати, можна купити, чуєш? Ти йди до мене, ти йди сюди. Да, я купив. Дивись. Дивись, дивись. Ай, я не встиг. Я не встиг. Я вже хотів стибзати когось, але я не встиг. А ну-ка, пошла звідси. <laughs> Оце відлетіло, нема чого бігати тут біля бази моєї. <gasps> В нас з вами майже мільйон. Майже мільйон. Я хочу мільйон. Так, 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 так. І ви готові? Ви готові? Так, 1 мільйон. В нас з вами 1 мільйон. Да! <laughs> Не зайдеш. Не підглядай, ну-ка пішов звідси. В мене вже мільйон, я вже можу купити когось дійсно класного, ні? Най! <laughs> Щоб знав. Ага, він за мною біжить. О, ти глянь, хоче мене стукнути, як він швидко бігає. 250 тисяч. Сюда. Так, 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 так. Заходимо, заходимо сюди, мій маленький. Так, а де він? Я хочу його побачити. Блюберіні октопушині. Ого, заблокуємо свою базу, йо-моє, а як так вийшло? Так, а він непогано дає, дивись, 20 тисяч вже. Вже 20 тисяч. О, лутаємо наші бабусики. Та-та-та шахур. <laughs> Вибач, пока. Да, твій час настав. 250 тисяч, ще один. Давай, давай, октопузини. <laughs> Йо-майо, йо-майо, можуть стибзити. Заходь, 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 заходь. Так, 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 так. Пішов звідси. Пішов. <laughs> Не встиг, не встиг купити. <laughs> Оце було максимально точно. Оце я попав. І ще й вчасно дуже, дуже вчасно. Що це? Що це таке? Що сталося? О! Де я? Що це відбувається? 100 тисяч. А я ж не можу її купити, да, не можу її купити, блін. О, так аби до мене на базу ніхто не зайшов. Саламіно пінгвіно. Давай його купимо. <laughs> Я його купив. <laughs> А, да, він у мене. <laughs> Саламіно пінгвіно. <laughs> Я міг би б його не купляти, але, ну, він непогано дає. 250 в секунду, це ж взагалі чітко. О, кавун. 200 тисяч. Ай! Ай! Відчепіть. <gasps> Ні!
Відчепися! Відчепися, не втічеш! Ох ти ж бляха-муха! Де мій кавун? Мого кавуна хтось стибзив. Пішов звідси, я його вбив. <laughs> 27 тисяч. Купляємо. Кену лемон кен. А ну пішла. Ні! Ти будеш моїм! Пішла звідси! Вже хочу купити мого Пенні. Де він? А де він? А кого я взагалі купив? Чесно, а кого я купив? <laughs> Я забув, кого я купив. <laughs> Дивись, у мене є 1 087 000. Якщо я нажму цю кнопочку, то все в нас з вами почнеться заново. Але тоді нам дають 5 тисяч. Потім ми можемо заблокувати базу на 10 секунд більше. А це вже ого-го, це класно. Я можу мати ще якусь таку лапку, якою я зможу битися. <laughs> А, я маю купити оцих ще двох, да? Тобто в мене має бути 1 мільйон, і я маю купити ще оцих двох. Я поняв, я тебе поняв, окей.
Trippi troppi.
О, де він? Де він його купив? Це мій буде.
Trippi troppi.
Він мені, вибач, але він в мене має бути. Давай, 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 давай до мене. Так, почекай, заблокуємо базу. Давай, давай, доходь до мене. Давай, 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 давай. Так, все, один є, да? Так, да, один є. І ще Тунг-тунг Саур. І не забуваємо за нашу базу. Обов'язково її блокуємо. У мене 2,5 мільйона. Вау! А, почекай, а це він? Да, о, це він. Hello, мужик, ти до мене. Все, так, і ми з вами виконуємо повністю всі умови. І тоді ми з вами зможемо вкачати нашу базу. Да! Фух, ви готові? Я думаю, так. Полетіли. Ми з вами починаємо все заново. Ай-яй-яй-яй-яй, чотенько, чотенько. І в мене є 5 тисяч. Опа! Ой, диви, диви, диви.
Avocadini guffo.
Авокадино гуфо. <laughs> Ні, він мене зловив. Ні. <laughs> У, це було жорстко. По-любому ще в когось десь має база якась відлетіти, я впевнений в цьому. А щоб знову ж таки обновити базу, в мене має бути скільки? А, ну, чуть-чуть більше, ніж в мене є. <laughs> Капельку так. <laughs> Давай!
Trick track
Давай, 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 давай. Ні, ні, ні. <laughs> Я несу, я несу, я несу, я його стипзив, да. І блокуємо базу. <laughs> Хух, oh man. Ми одного змогли взяти безкоштовно за 9 тисяч. Тобто я б його даже не зміг купити. <laughs> Але я його зміг стипзити. <laughs> А будете знати, ай, вибач, вибач, вибач. Це, напевно, в неї я взяв, да? А, ні, давай цього банека оцього купимо.
Boneca Ambalabu.
Давай, банека амбалабу. <laughs> Амбалабу, банека амбалабу. Можна купити оцього свиніна, можна купити. <laughs> Давай, йди, літаюча свиніна. <laughs> Диви, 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 диви.
Tung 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 sahur.
Тун-тун-тун, сахур. <laughs> Я його стибзив. Іди до мене. Ай, все. Вибач, да, я поганий. Я поганий, але я повинен виживати. <laughs> Погано битися. На. <laughs> Ой, ти дивись, який діловий бандито йде такий. <laughs> Може, то його взяти? Давай. Давай, давай, його візьмемо. А, мені не хватає на авокадо. Почекай, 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 авокадо. Ні, я візьму тебе, ні. Я не встиг. <laughs> О, я тебе можу.
Berry bicus Bombicus.
Що? А цей чувачок мені вже подобається. Ну ти глянь, він вже нам багато дає коштів. Тут база не заблокована.
Salamino Penguino.
Саламіно пенгвіно, я його stolen, я біжу, я біжу, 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 біжу. Будь ласка, ні, стій, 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 не чіпай мене. Дай, я дай, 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 ні! <laughs> Я його майже взяв, і я не зміг. <laughs> Тут, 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 750 тисяч!
Pioniro Golubiro.
750 тисяч! Будь ласка, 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 давай, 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 да, є! Ха-ха! Є, 700, я взяв шпіоніро за 750 тисяч, ти глянь, да, оце він, ти глянь, скільки він дає коштів, 105 тисяч вже, на, сюди. Ой, як ми вчасно підійшли, як ми вчасно його взяли. Швиденько.
Bananita Dolfinita.
Бананіта, дольфініта, я його стибзив. <laughs> Давай, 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 несем, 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 несем. Да, є. А мені дуже подобається. Мені це дуже подобається. Oh, man. Ай! Боляче! Ні, відпусти, у мене ж там база! Відпусти, у мене там база, аби в мене ніхто не стибзив. Блін! У мене там база. Ще пів минути, 15 секундочок. Відпусти, я попав в капкан. Відпусти мене, будь ласка, там, аби ніхто нічого не стибзив. <gasps> Ні! Ні, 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 стояти, стояти на місці. Ні, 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 я заблокував, да, я зміг. Ха-ха-ха. Фу, це було максимально жорстко. Ніхто не зміг нічого винести, все, я так більше не попадусь. Дякую вам за увагу, бажаю чудового дня, підписуйтесь на канал і очікуйте нові відео. Пока-пока. Вау!